Дивні правила, які вважались нормальними. У домі мого друга заборонена вівсянка. Я залишився на ніч у друга, і його мама приготувала нам сніданок. Але коли я побачив, що вона поставила на стіл тости та яйця, я запитав: «А можна вівсянку?» Вона застигла. Потім дуже спокійно вона відповіла: «Ми не їмо вівсянку в цьому будинку». Це було дивно, але я промовчав. Через кілька хвилин мій друг прошепотів: «Не запитуй про вівсянку». Я не витримав, і пізніше, коли його мами не було поруч, запитав: «Чому це таке велике табу?» А він зітхнув і сказав: «У нас колись була сусідка, вона часто приходила до нас, приносила випічку, ми її всі любили. Одного разу вона принесла вівсяне печиво і наступного дня зникла. А через тиждень поліцейські знайшли її кулон та голову у комору, в ящику з вівсяними пластівцями. Ми більше ніколи не їли нічого з вівсянки». Я дивився на свого друга і розумів, що це не жарт. А коли я повернувся додому, мені стало моторошно навіть від самої думки про вівсяну кашу. Якщо ти прокинувся вночі, не виходь з кімнати. У дитинстві батьки казали мені: ніколи не виходь із кімнати після 10 вечора. Я думав, що це просто спосіб змусити мене спати, поки одного разу я не порушив правило. Однієї ночі я прокинувся від дивних звуків. Було близько 3-ї ранку. Тихі голоси, кроки по коридору, двері, що відчинялися і зачинялися. Я намагався заснути, але цікавість перемогла. Я обережно прочинив двері і побачив, як мій батько стоїть у коридорі. Поруч із ним був незнайомий чоловік у темному пальті. Батько різко повернув голову, глянув прямо на мене, і на його обличчі з'явилося щось схоже на страх. «Лягай спати». Його голос був тихим, але холодним. Наступного ранку я нічого не запитав, але з того дня я більше ніколи не виходив із кімнати вночі. Я зрозумів, правило було створене не просто так. Правило, яке змінилося, коли я виріс. Коли я був маленьким, у нашій родині діяло одне залізне правило – водій обирає музику в машині. Я чекав того дня, коли отримую права і сам зможу вмикати свою улюблену музику. Але коли мені виповнилося 16, і я нарешті сів за кермо, правило змінилося. Тепер музику обирав власник машини, тобто батьки. Коли я купив власне авто, правило знову оновилося. Найбільш досвідчений водій у машині обирає музику. І тоді я зрозумів жорстоку істину. Моя мама завжди знаходила спосіб не дати нікому слухати щось, окрім її улюблених пісень. Кімната, в яку ніхто не заходив. У нашому домі була одна кімната, яка завжди була замкнена. Я запитував у батьків, що там, але відповідь завжди була одна: там просто склад старих речей. Але чому тоді раз на місяць мама входила туди і проводила там години? Одного разу, коли батьки поїхали у справах, я знайшов запасний ключ. Мої руки тремтіли, коли я вставив його у замок. Двері відчинилися. Всередині була кімната, яка виглядала як дитяча, але старовинна, запилена, давно покинута.
На столі стояла фотографія, сімейний портрет. Я, батьки і ще один хлопчик. Я не знав його. Я стояв там, дивлячись на його обличчя, коли почув звук. Хтось дихав за моєю спиною. Я різко обернувся, але кімната була порожньою. Закривши двері, я більше ніколи не намагався їх відкрити. Якщо у холодильнику було два однакових продукти, не можна було відкривати новий, поки не закінчиться старий. Якось я був у друга і побачив, що в нього відкрито два однакових йогурти. У мене в голові миттєво пролунав мамин голос: «Навіщо дві відкриті упаковки?» Знадобилося кілька років, щоб я перестав панікувати, коли вдома відкривають нове масло, хоча старе ще не закінчилося. Нічого не можна було пити за столом. Я ночував у подруги і під час вечері простягнув руку за склянкою води. Її мама пильно подивилася на мене і сказала: «Ми не п'ємо під час їжі». Я подумав, що це жарт, але всі за столом серйозно їли свою їжу, не торкаючись напоїв. Пізніше подруга пошепки пояснила: мама каже, що якщо запивати їжу, швидше наситишся і не з'їси все, що треба. І тільки коли всі до останньої крихти з'їли свою вечерю, вони мовчки встали, підійшли до холодильника і дістали собі банки коли. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал та ставте вподобайки. Які були дивні правила у вашій родині?